Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром, і ми продовжимо говорити про доісторичну історію. На моєму бортовому хронометрі 468-й день російського вторгнення, і повсюди тільки розмов, що про майбутній контрнаступ. А ми тим часом відступаємо разом з усім людством в межах нашої розповіді. Але для початку, як завжди, у минулій передачі я довго розповідав про те, звідки з'явилися фенотипічні ознаки білої людини, тобто шкіра, колір шкіри, колір волосся, очей і так далі, так далі. Зверстав випуск, виклав і, звісно, одразу ж після цього знайшов чудову карту, на якій це все зведено воєдино. Ось тому я її зараз викладаю, щоб ви, якщо захочете, зробили паузу, повтикали, звідки, що у нас і коли прийшло. Тим не менше, ми будемо зараз розбиратися з тими часами, коли людей було дуже мало. З об'єктивних причин. Тому що настало останнє в максимум похолодання. На всяк випадок, Homo sapiens як вид сформувався і розповсюдився поза Африкою в часи льодовика. Тобто в льодовиковий період, його часто плутають з останнім максимумом оледеніння. Це не одне те саме. Останні, от, ну, тобто від 15 тисяч років тому і 100 тисяч ще відкладіть назад, оце все льодовиковий період. Просто у нього були максимуми і мінімуми. От. І людина, як в Homo sapiens, вийшла з Африки саме в часи льодовика, на всяк випадок. І, до речі, вона така успішна стала, тому що вона була типовим інвазивним видом. Тобто вони вийшли з своєї колиски, де під них було все заточено, включно з всякими шкідниками і хижаками. Вони вийшли на простори, де, ну, їм ніхто їх не гриз, особливо от, спеціалізовано їх. І з паразитів, ну, тільки те, що на собі принесли, в прямому сенсі слова, своїх вошей, от, і бліх, от тільки те і було. А від ще ми не мало часу, поки вони нових підхоплять. Але це, знову ж таки, десятки тисяч років мене. Ну, от. Але, як ми пам'ятаємо, приблизно 27 тисяч років до нашої ери починається черговий максимум, чергове оледеніння, максимум, і це було дуже різко, несподівано, і людям довелося, ну, робити дарбака з півночі на південь. І це було дуже неприємно для них. Ну, здавалось би, ну гаразд, на півночі холодно. Відступимо на південь, там тепліше. Все набагато складніше. Отже, для початку розберемося з місцем та обставинами злочину. Тобто перейдемо до географії. Отже, карта.
Включаємо карту, щоб цього разу говорити вже якось більш-менш ґрунтовно. От, почнемо з геології. Є така чудова аравійська континентальна плита. Ось вона відкололася від африканської давним-давно і рухається собі повільненько на північ. І на цьому шляху вона врізалася в євразійську континентальну плиту, теж дуже складну, і вона продовжує в неї вгризатися. Оскільки вона маленький харлявка, то вона під неї піднирює. Це називається так звана субдукція. І це не минається просто так, звісно. Там, де вона піднирює під євразійську плиту, утворюються гори, ну, тому що воно з природних причин виштовхує на гору край євразійської плити. І оцей такий собі трикутничок аравійської плити на північному сході він утворює так звані гори Загрос. Це те, що зараз фактично західний кордон Ірану. На півночі це вминання призвело до появи так званих гор Тавра, які фактично зараз є південно-східним кордоном для, ну не для Туреччини, а для Анатолії, як географічного регіону. А на північному заході утворився так званий розлом Мертвого моря, теж відомий, там, де зсуваються одне відносно одної ці дві плити, і утворюється, ну, дуже така різка, стрімка впадина, ось, яку ми знаємо як одну з північних заток Червоного моря, і це, власне, продовження східноафриканського розколу, розламу, так і, власне, Мертве море в ньому, яке час від часу було набагато більше, ніж зараз. От. Ну і далі, звісно, цей самий тиск, він не локалізується тільки на місці зіткнення аравійської плити та євразійської. Він поширюється і трохи на захід, тобто на півдні Малої Азії, Анатолії, утворюються так звані гори Антитавра з вулканічною активністю, а далі і вулканічні острови Егейського моря. А на північ від цього місця субдукції зминається, зминається все, утворюється, по-перше, Анатолійське плато, тобто високогір'я, ну, але плоскогір'я, а далі і Великий Кавказ. Тобто це все наслідки одного того самого процесу. От така чудова картинка. І чому я тут розмовляю про цю геологію? Тому що вона буде мати вирішальне значення для історії людства з багатьох причин. Тому що, по-перше, це дуже різкі перепади висот. А я вже говорив про роль вертикальної зональності в одному з випусків. По-друге, це вулканічна активність. І, ну, крім того, що вулкани – це небезпечно, це ще і ресурс. Про це ми теж будемо говорити. І по-третє, це землетруси. Ми всі знаємо про цю жахливу трагедію з землетрусом в Туреччині та Сирії нещодавно, кілька місяців тому, те саме траплялося протягом останніх десятків тисяч років. І час від часу це припиняло певні, ну, цілі цивілізації. На цьому закінчувалися. Але до цього пізніше. Отже, що ми маємо? Ми маємо в початок нового різкого похолодання. Люди тікають з півночі на південь. Ну, здавалось би, ну, гаразд, на півночі холодно. Пересуваємося на південь, там же краще, там же, відповідно, не так холодно, якщо південніше. Ну, проблема в тому, що там не тільки менш холодно, там ще й сухіше. Чому? Тому що, коли утворюється льодовик, це величезна кількість води, яка конденсується у вигляді криги. І ця крига лежить в прямому сенсі слова. Це значить, що кількість вологи в повітрі взагалі в земній кулі зменшується багато. І це похолодання на півночі супроводжується аридізацією на півдні, тобто поширенням пустелі. І знову у нас улюблена карта. І ось як виглядали кліматичні зони під час останнього максимуму оледеніння. От ви бачите цю чудову зону, розфарбовану в таку коричневу кліточку. Оце все величезна пустеля типу Сахари. Ну, власне, це і є Сахара, яка просто розповзлася, ви бачите, і до самого узбережжя Середземного моря, яке не море, а точніше внутрішнє море, тому що Гібралтарська протока теж перекрилася. І, он, бачите, вся Аравія, весь Ірак сучасний, це все пустеля типу Сахари. Тобто, взагалі, життя нема. І на всяк випадок, якщо там буде, що там є Ніл, там є Тигр з Євфратом, все набагато, це погано. Коли нема опадів, то з цієї води, ну, це треба знати, як вирощувати всяку рослинку, для того, щоб там нормально жити. А для мисливців-збирачів це не варіант там жити. От. А оця зона розфарбована в таку червоно-помаранчеву смужечку горизонтальну, це напівпустелі та степи. Ну, жити можна, але так, не дуже приємно, скажімо чесно. І на північ, от ми бачимо в таку блакитно-бірюзову вертикальну смугочку, це тундра. Знову ж таки, не розженешся. Оленів, як ми пам'ятаємо, що ніхто не вміє розводити. І все, що лишається людям, це оця жовтувата зона, от бачите, Іспанія, Сардинія, яка на той момент була поєднана з Європою, бо рівень моря впав. На всяк випадок, під час цього оледеніння рівень моря був на 110 метрів нижче від сучасного. Ну, це для порівняння висота 40-поверхового будинку. От, щоб ви зрозуміли, наскільки багато води всмоктав в себе льодовик. От. І ще до зон цих, де можна жити, де помірна, скажімо так, помірний клімат, де є ліси, хоч якісь, і, відповідно, волога.
Це ось Балкани, ми бачимо, і частина Малої Азії, північна, там, де, знову ж таки, гори є, і західна. От. Ну, я перейду зараз до от такої збільшеної карти. Знову ж таки, роздивимось. Тут трохи менший контраст, але ми знову ж таки бачимо. От там, де зелене, це норм жити. Там, де блакитне, ну, крім тундри на півночі, от це в основному я маю на увазі зараз високогір'я Анатолійське плато, ну, там жити можна сезонно, висловимося так. Там не дуже приємно. І це призвело до чого? Що фактично придатним для існування людства виявилося, ну, буквально кілька таких кишень, рефугій, як їх звуться. Вони от виглядають ось так. От. І от там і виживало людство. Ну, а тепер про погоду. Так, бо чому про погоду? Ну, бо є ж теплі маси повітря з півдня, як казав класик. Ну, тут мала бути анімація, але це албанський ролик, тому домалюєте її самі. Звісно, те, що я показую, це середньорічна температура, середньорічні кліматичні зони. Як ми знаємо, клімат, тобто температура міняється впродовж року. І Київ от зараз в червні, і навіть 3 місяці тому, 4 місяці тому в лютому, це два дуже різних Києва. Ну, нічим не відрізнялося і тоді. Ось на цій карті ви бачите, як змінювалася температура впродовж року. І ми бачимо, що полярний фронт, тобто там, де полярні вітри дули весь час, доходили під час зими, от ми бачимо, що вони проходять по Південній Європі, власне, по Чорному морю, по Кавказу. А влітку субтропічні маси, от все ж таки, хоч трохи тепла з вологою утворювалося над Середземним морем, вони влітку <clears throat> перли на північ, і ось те, що помаранчевим таким штрихпунктирною лінією позначено, це куди додували теплі вітри влітку. Тобто куди можна було в разі чого, ну, сходити влітку, там чогось з'їсти. От. Ну і про ці кишені рефугії я вже пояснював. От, знову ж таки повторюся, такі вони, те, що з зеленим та синім. До речі, те, що стосується людей, стосується і рослин також. Ви ж не думайте, що якщо людям погано, то рослинам і звірям від цього добре. Ні, їм же теж треба рятуватися від холодів, там рослини переопилюватись, переноситись кудись, тварини теж тікати, переселятися. І відповідно, це ж теж ресурси, на яких жили первісні люди в той час.
І вийшло так, що фактично оце перехрестя, як його часто називають, Левантійське, як ми знаємо вже зараз як плодючий півмісяць, тобто оця дуга, там, де врізалася аравійська плита в євразійську, від Леванту через гори Тавра і до Загроса, вона стала рефугієм таким самим і для великої кількості біологічних видів. Плюс вони туди збігалися з усіх країв. Вони відходили з півдня, тікали від пустелі, від Сахари, що наступала, вони тікали з півночі від холодів, від тундри, вони тікали з заходу, з сходу. Тобто фактично на дуже малій ділянці суші зібралося величезне видове різноманіття, біорізноманіття. І, відповідно, люди, які доповнили собою це чудове різноманіття, їм було з чого вибирати, як полювати, ну і, як ви розумієте, потім з чого і одомашнювати. Не дуже часто бувають такі випадки в історії. І люди з цього скористалися. Взагалі є така ідея, що неолітизація, ну, люди намагалися досягти її не один раз. Просто більшість випадків закінчилася невдачею, а от тут от таке сталося. Але, тим не менше, повертаємося до людишок. Отже, вони тікають з півночі, але і вимирають при цьому величезними темпами. Усі популяції змішуються, і фактично от на початок льодовика вони утворюють величезний біологічний, генетичний фонд, пул, от, де всі з усіма якось поріднені. І цей от простір, він від Іспанії, тобто від того рефугія, і аж до сучасного Ірану, до Загросу розповсюджується. І чому їх так, ну, уніфікується, гомогенізується генетичний пул? Тому що людей стає надзвичайно мало. Що ви зрозуміли, на весь цей простір, на всю Європу, і, тобто включно з Анатолією, за оцінками було від 700 до 1550 осіб людей. От ви розумієте, на всю Європу плюс Туреччина населення одної якоїсь довбаної київської свічки в новобудовах. І це от люди, які існують одночасно. А генетично в їх усіх, ну і їх нащадків, можна звести до 383 осіб. Тобто, щоб ви зрозуміли, це не означає, що їх було тільки 383 в певний момент. Це означає, що інші лінії генетичні пообривалися. Тобто вижили нащадки тільки 383. Дожили до того моменту, коли можна було знову розповсюджуватися і все пішло гарно. Це означає, що дуже сильно перемішалися ознаки, і фактично ми маємо справу з одним генетичним фондом, в якому дуже важко розрізнити, хто є хто.
Але, і плюс до цього, ось у нас є цей величезний фонд генетичний, але ж похолодання продовжується, наступає так званий великий дріас. Не тріас, де динозаври, а дріас, це така мох, за яким цей період назвали. От, він тисне далі. І під тиском цим, ця і так популяція невелика, вона розділяється додатково, тому що просто фізично між ними виникають перепони. Розділяється на західну, тобто та, що в Іберії та долині Рони у Франції сучасній, і східну, та, що на Балканах та в Анатолії. Ну і далі на схід. Ті, що були в рефугії в Італії на Апеннінському півострові, вимерли. Нема від них жодних нащадків. От. Ну і ви можете уявити, що от ті часи, це от, в певному сенсі це рай. Звісно, дуже погано, але жодної ворожнечі між народами нема. Чому? Тому що якщо за таких умов хтось намагається, ну, почне воювати одне з одним, те, що там не достатньо навіть не вбити, достатньо поранити одну людину і вимирає весь рід. Ну, тому що життя таке, що ось найменша якась похибка, найменша якась вада, і все. Був рід, і нема роду. Ну, а родів, от якщо це 700-1550 осіб, ну це від 20 до 50. Таких великих родин, які блукають оцими всіми просторами. І блукають, але потім виникає одна перепона, така альпійська, розділяє на популяцію на заході і популяцію на сході. Потім додатково починається, ну, ще ж похолодання на цьому не закінчується. І східна європейська популяція ділиться ще на дві. Спочатку ділиться та, що лишилася на сході. Тобто, нагадую, крім європейської, є ще й ті базові, які жили, власне, на плодючому півмісяці. Вона теж під наступом пустелі з півдня, вони розділяються на левантійську, умовно кажучи, та іранську популяцію Загроса. Потім настає так званий, попустило трохи, потепління. Був такий період близько 19-17 тисяч років тому. І знову ці групи змогли блукати так, щоб входити в контакт. І почали змішуватись, ну, тобто схрещуватись, як і будь-який порядний біологічний вид робить. Утворилася змішана популяція на кордоні між анатолійською та левантійськими популяціями. І тут, бац, починається великий дріас, знову починається похолодання з півночі, осушення пустелі з півдня, і ці Популяції знову діляться. От та, що змішана, вона ділиться на ту, що лишилася на південному сході Анатолії в горах Тавр, і та, що пішла у кавказькі рефугії. Отже, ми маємо вже на цей момент, на старий Великий Дріас, ми маємо західноєвропейську популяцію, балкансько-західноанатолійську, таврійську, називаємо так, в горах Тавр, кавказьку, левантійську та загрозьку. 6 популяцій. Потім знову потепління, ну, вже закінчується льодовиковий період, вже час йому закінчитись, і вони знову розповсюджуються, чудово. Але більш-менш от маємо от ті ж самі 6 кластерів, просто вони розповзаються трохи далі. Але, як ми знаємо, от ті західноєвропейські, вони, до речі, були чорношкірі і блакитноокі. От це для нас таки трохи незвична комбінація, але це так і є. От, починає відступати льодовик, і вони починають, ці популяція західноєвропейська та балканська, теж рухатись за ним на північ, ну, за стадами всяких тваринок, на яких можна полювати і таке інше. Але західна популяція зрештою вимирає, лишає лише сліди свої генетичні. Більшість генів цієї західної популяції мисливців-збирачів, вона зосереджена у східно-балтійському регіоні, тобто Прибалти, грубо кажучи. І саме ним ми завдячуємо блакитним очам. От саме у них закріпився цей ген і потім вже розповсюдився, тому що от світла шкіра, от, мутації, що закріплювали, ну, не те, що білу шкіру, але, скажімо так, смагляву, вони закріпилися в основному в анатолійській, балкансько-анатолійській популяції, але вони були темноокими та темноволосими. От. А ті, що загрозькі, вони взагалі були чорношкірими, ну, не як негри, а як дравіди. Ну, власне, ми дійдемо ще до їх зв'язку з дравідами. Отже, от в такому вигляді застало людство настання того, що називається малим дріасом. Що це таке малий дріас? Це різке несподіване похолодання. От вже, здавалось би, закінчується льодовиковий період. Ну, щастя, живи собі, розповсюджуйся, зроби усякі винаходи. Але тут трапляється така погана подія. В Північній Америці починають йти сильні дощі. Ну, здавалося б, ну, до чого тут? Який зв'язок між дощами у Північній Америці та похолоданням у Леванті? Дуже суттєвий зв'язок.
Справа в тому, що ці дощі починають розмивати льодовик. Ну, тобто льодовик то він відступає, але це теж не одну тисячу років зайняло. Він коли відступає, він тане. І утворюється велика кількість прісних водойм, прісних озер всередині цього льодовика. Коли починають йти дощі, вони розмивають краї цього льодовика, і в один чудовий момент всі ці маси холодної, ну тобто льодової, крижаної в прямому сенсі слова, прісної води зливаються в Північну Атлантику. От таким ударом сильним. І це обрубає наш улюблений Гольфстрім, тобто тою течію, що приносить теплу повітря з півдня Атлантики до півночі Атлантики і забезпечує, власне, м'який клімат у Європі. Різке похолодання, Гольфстрім припиняє працювати, знову температура падає, льодовик знову повертається, дощі припиняються, перестає доливатися холодна водичка з озер, знову запускається Гольфстрім, і так приблизно 2,5 тисячі років. Ось поки вся ця вода такими дрібними порціями не злиється в Північну Атлантику. І весь цей час у нас в північній півкулі ось зливається вода, похолодання, перестає литися, потепління. Ну, прямо такий сантехнічний трилер. І весь цей час отак колошматить людські популяції по Європі. І вони туди-сюди, ну по Європі там блукати, то таке. А ось тих, хто живе на Близькому Сході, в майбутньому плодючому півмісяці, от їх ковбасило по-справжньому. Але про те, що саме з ними сталося і які чудові наслідки це мало для історії людства, ми вже розберемося у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!